Давайте поставимо крапку на тому, чи треба платити податок, коли продали особисту річ на основі законодавства та коментаря податкової. Згідно податкового кодексу оподатковується будь-який дохід. Проте стаття сто шістдесят п'ять встановлює винятки щодо доходу, з якого можна не платити податок. І вгадайте, що у статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу не згадується нічого про те, що особисту вживану річ можна не оподатковувати. Більше того, ви ніде не знайдете закону, який говорить, що за продаж особистих вживаних речей можна не платити податок. Тому, чисто формально, якщо ви продали багато вживаних речей, податкова може це виявити і накласти податок. Проте податкова виступила з офіційною позицією про те, що продаж вживаних речей не оподатковується, і вони ссилаються на те, що підприємницька діяльність – це системна робота. Продаж вживаних речей – це не системно, тому і штрафу не буде. Причому, звичайно, жодних рамок та лімітів податкова не називає, а залишає на розгляд кожну справу індивідуально. Тим не менше, підписуйтесь на Телеграм, щоб мати ще більше корисних новин.